Сьогодні з вами ми розглянемо теми «Інформаційні ресурси інтернету для навчання, олімпіади та конкурси». Також практичні вправи в інтернеті, виконаємо практичну роботу номер 2 і ознайомимося з пошуком матеріалів в інтернеті та їх опрацюванням. Згадуємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами обговоримо, як можна використовувати інтернет для навчання, дізнаємося, в яких олімпіадах та конкурсах з різних предметів можна взяти участь в інтернеті, потренуємося виконувати практичні вправи в інтернеті. Багато ресурсів інтернету можуть бути корисними вам у навчанні для отримання нових відомостей, пошуку відповідей на ваші запитання, виконання практичних вправ і навчальних проєктів, перевірки власних знань, підготовки та участі в олімпіадах і конкурсах та з іншою метою. Приклади таких ресурсів наведено в таблиці нижче. Ми бачимо платформи для онлайн-навчання, які ми вже використовуємо. Це Всеукраїнська школа онлайн, онлайн-платформа Learning Passport, Mosaic Education, електронні енциклопедії, електронні бібліотеки, електронні словники та перекладачі, віртуальні музеї та екскурсії, сховища відео та аудіоматеріалів, сайти з певних тем, які вивчаються у школі. Що ж таке ресурс? В перекладі з французької – допоміжний засіб, тобто запаси чого-небудь, які можна використати в разі потреби. Для допомоги у вивченні шкільних предметів розроблено сайти, які містять добірки матеріалів. Наприклад, Українська мова – офіційний сайт української мови, українська література – мала сторінка, математика – формула .ua, зарубіжна література, світова література в школі, природознавство, український біологічний сайт, іноземна мова англійська у школі, музичне мистецтво «Заспівай» та інші. Цікаві відомості про сучасну науку можна знайти на сайтах наукових установ. Наприклад, Національне управління США з аеронавтики та дослідження космічного простору НАСА на сайті NASA Space Place пропонує цікаві розповіді та відео про дослідження Землі та космосу, майстер-класи, ігри та інші матеріали, а Європейська організація з ядерних досліджень розповідає про свої наукові дослідження на сайті Home Web Kern Ч. Пригадайте, чи доводилося вам виконувати практичні завдання на сайтах в інтернеті? Які це сайти? Завдання з яких шкільних предметів ви виконували і що саме робили? На багатьох сайтах можна не лише отримати інформацію з того чи іншого питання, а й виконати навчальне дослідження або практичне завдання, пройти тестування. Для формування навичок складання алгоритмів у курсі інформатики ви можете переглянути приклади проєктів, створених у середовищі Scratch 3, пройти навчання та виконати вправи на сайті «Студія коду». Створені вами алгоритми відразу будуть виконані, і ви побачите, чи правильно складено алгоритм. Вивчати англійську мову можна на сайтах також Duolingo, Lingualeo. Тут вам запропонують ознайомитися з навчальним матеріалом, виконати вправу та пройти тести на перевірку знань. Для уточнення перекладів слів і текстів можна скористатися Google-перекладачем. Вправи з української мови та математики для повторення вивченого в початкових класах можна виконати на сайті Learning.ua, а навички усного рахунку закріпити також на сайті Micsaic Україна в розділі «Прангліміне. Тренування». На сайті вивчення математики онлайн можна потренуватися в розв'язуванні великої кількості задач з різних тем шкільної математики. На деяких сайтах містяться віртуальні лабораторії для проведення учнівських досліджень. Наприклад, в розділі симуляції можна вибрати тему дослідження та провести експерименти. Вікно лабораторії рівноваги на сайті симулятор ми бачимо зараз внизу на екрані. Давайте обговоримо і зробимо висновки, поділимося власним досвідом. У яких олімпіадах, конкурсах або змаганнях ви брали участь і яких результатів досягли? Чи доводилося вам брати участь у конкурсах, оголошення про які ви знайшли в інтернеті? Чи брали ви участь у конкурсах, які проводилися в онлайн-режимі?
В інтернеті можна знайти багато сайтів, присвячених учнівським олімпіадам із різних предметів та іншим інтелектуальним конкурсам. Ось деякі з таких сайтів. Міжнародний конкурс з інформатики та комп'ютерної вправності «Бобер», Всеукраїнська українознавча гра «Соняшник», Міжнародна природознавча гра «Геліантус», Міжнародний природничий конкурс «Колосок», Міжнародний математичний конкурс «Кенгуру», Міжнародний учнівський конкурс юних істориків «Лелека», Всеукраїнський конкурс з англійської мови «Гринвіч». Для тих, кого цікавить участь в олімпіадах з інформатики та інформаційних технологій, корисними будуть такі сайти, як на Всеукраїнські олімпіади з інформатики, Всеукраїнська інтернет-олімпіада з інформаційних технологій і різноманітні конкурси для учнів постійно проводяться на сайті «На урок». Чи можуть ресурси інтернету, наприклад, платформи для онлайн-навчання, повністю замінити навчання з учителем? Ваш друг або подруга хоче вивчити іноземну мову. Як ви можете допомогти? Що ви порадите? Навіщо різні наукові установи на своїх сайтах викладають цікавий для всіх матеріал про свої дослідження? У яких онлайн-конкурсах та олімпіадах вам було б цікаво взяти участь? Виконайте завдання. Перегляньте на сайті Всеукраїнська школа онлайн список предметів 5 класу, з яких можна знайти навчальні матеріали на цьому сайті. Перегляньте матеріали для уроків математики. Запишіть у зошит відповіді на запитання, з якими темами з математики можна ознайомитися на сайті і що цікавого для себе ви знайшли на цьому сайті. Наступне завдання. Знайдіть на офіційному сайті української мови у розділі «Лексика» статтю «Синоніми». Знайдіть і запишіть у зошит, які синоніми запропоновано для слова «горизонт», які з них були для вас незнайомі раніше. Виконайте на наступному сайті в інтерактивній симуляції з математики навчальну гру з моделювання площ «Будівник площі». Продемонструйте результат виконання вчителю. Відкрийте сторінку сайту Міжнародного конкурсу з інформатики та комп'ютерної вправності «Бобер». З'ясуйте, коли відбудеться наступний конкурс. Ознайомтеся з історією конкурсу в Україні. Подивіться завдання минулого року, спробуйте виконати два з них. Робимо гімнастику для очей.
Працюємо за комп'ютером за інструкційною карткою. Виконуємо інтерактивне завдання. І так, підведемо підсумки нашого уроку. З якою метою можна використовувати в навчанні ресурси інтернету? Які електронні енциклопедії ви знаєте? Чим можуть бути корисні у навчанні сайти електронних бібліотек? Чим можуть бути корисні у навчанні сайти віртуальних музеїв? Домашнє завдання – опрацювати сторінки 84-91 у підручнику, подивитися відео до виконання інтерактивної вправи, практичного завдання і відео теоретичного матеріалу.